Вітання всім добрим людям, рибакам, рибачкам. Хочу поділитися своїм виробом ночні світлячки-бубонці. Так як я люблю рибачити, особливо вночі, і це допомагає при покльовці. Для цього я використав от такі кіндер-сюрприз, передню частину, і це медпрепаратів такі тюбики. Зафіксував сюди всередину одного бубонця, сюди шурупа. Там стоять по три батарейки, от такі батарейки. Тут маленькі, а тут більші. Ну, це використані батарейки, такі, в яких ще є трішки заряду о, з пульта або <clears throat> електроприборів. О. Я дивлюся, якщо там ще є електричество, я з їх і фонарики роблю, які презентувати в наступних відео. А зараз детально розкажу ось за такий бубонець світящий, мигаючий. Ну там для цього я взяв от таку водопроводну трубку, щоб горизонтально на удилище зафіксувати. І при покльовці він, коли покльовка, він і мигає, і бубонить. Отак. Тут я зробив кембричок, щоб він відтягується, коли не потрібно, щоб кембричок, ну, не було контакту і не світилося. О, кембричок просто відсовується, спружинка розтягується на бубенцьову різного е, <clears throat> розміру. І так само ці два я ставлю на два фідера, а це на удилище. І виходить сім гачків. У нас на Україні дозволено сім гачків ловити. О. І вночі це допомагає при покльовці. Отак світиться, от, коли є покльовка, от. А, а особливо вночі, то воно взагалі прекрасно світиться. Ну, тут я все посадив на клей П В А. О, і тут, де кембрі, ці кембрички стоять, о, світодіод я беру з, ну, з використаного фонарика, якого багато там світодіодів. Ставлю один світодіод і три батарейки. Бо ставив дві, ну, на дві щось слабовато воно світить. Тут зафіксую таким шнурочкою. Обична така шнурочка, як з ботинків чи туфель. О, тут трубка от, розрізана водопровідна, щоб защолкувати так на вудилище. О, і тут зразу зафіксував і це, тут мононітю зафіксував до цього водопроводної трубочки. І тут ще мононітю перехватив е, до цього шнурочка, до шнурочка, щоб це не відлітало при закиді. І шнурочки такі прив'язуються, обмотуються до удилища, прив'язується воно там і не знімається, ну, ближче до руків'я, до удилища. І от такі прекрасні світлячки, ночнички з бубонцями. Ну, коли перестає щось там, якась поломка, треба просто прозвонити е, батарейку. Можливо, якась батарейка вже ви, ви, використає всей заряд. О, і замінюється, припаюється. Для того, щоб припаяти, я використовую просто паяльник і на батарейках, ну, це паяль, паяль, паяльну кислоту використовую, бо так до батарейки припаяти, то особливо не, не сильно воно тримає, а коли капнеш кислоти паяльної, воно дуже добре тримає. Ну, не, не розбираю, тому що воно там от стягнуто тут нитками і тут, ну, любий, хто розуміється в цьому, зробить, тому що тут нічого сложного нема, тільки попаяти полярність батарейок. О, і оце просто от, як включатель розмикає тут, наприклад, плюс, тут мінус. О, і при покльовці воно просто один до одного дотрагується і виходить як замикання, і воно світить. О. Головне, щоб контакт добрий був. Оцей то тут більші батарейки стоять, от такі батарейки от більшого розміру, дві штучки. Ну, вони обично один і п'ять вольта всі. О, просто ці, можливо, краще. О, тут взагалі <clears throat> файно. Це ставлю більш на махове вудилище. Тут покльовочка взагалі ніжненька, даже передається. Раз зазвонить. От такі бубонці з підручних матеріалів, дешеві, з мигаючим світом. Получилися по-простому, але ефективні на ночну рибалку.
Можливо, комусь буде корисно моє відео і моя порада зробити собі такі бубонці з мигаючим світом. Продивляйтеся мої відео, ставте лайки. Щиро всім дякую. Підписуйтеся на канал. Далі буде цікаво. Всім добра, миру. Слава Богу.